А що, якби до мистецтва знайомства можна було підійти з точністю військової стратегії? Звучить, м'яко кажучи, дивно, правда? Але знаєте, саме це ми сьогодні й розберемо. Візьмемо справжній військовий процес планування і застосуємо його до, здавалося б, такої далекої сфери, як нові знайомства. Окей, давайте розбиратись. От чи може справді якийсь чіткий перевірений алгоритм стати ключем до успіху в такій, ну, зовсім хаотичній штуці, як нові знайомства? Ідея, звичайно, смілива, тож давайте подивимось, що з цього вийде. Отже, наш план операції. Погляньмо швиденько. Ми почнемо з місії, пройдемо інструктаж, потім планування, виконання і, що суперважливо, аналіз. Все чітко, по поличках. І так, перший етап. Все, як у справжніх військових, починається з чіткої місії. Ми її назвемо «Операція знайомство». І мета тут, знаєте, не просто поговорити. Вона дуже конкретна. Треба встановити природній контакт, зрозуміти, чи є взаємний інтерес, і якщо так, домовитись про щось на майбутнє. І все це, увага, в межах п'ять-двадцять хвилин. Тобто ключові слова тут – природність, взаємність і ефективність. Добре, місія є. Тепер інструктаж. Перш ніж іти в поле, треба ж розуміти, яка у нас є зброя, так? Ну, тобто інструменти. У цій системі їх називають тактичними підрозділами, і в кожного своя роль. І ось тут ключовий момент. Кожен, хто використовує цей метод, стає командиром. Так, так, саме командиром, тому що саме ця людина вирішує, який підрозділ кинути в бій, і стежить за дотриманням правил. До речі, про правила ми ще поговоримо. А ось, власне, і самі підрозділи. Кожен для свого театру бойових дій, так би мовити. Кавовий контакт – це для швидких ситуацій, наприклад, у черзі. Подієвий, зрозуміло, для виставок чи вечірок. Онлайн – це наші соцмережі. І є ще м'який контакт, такий собі універсальний розвідник, щоб перевірити, чи варто взагалі починати. Щоб швидко приймати рішення, є проста система сигналів – зелений і червоний. Зелений – це коли є зоровий контакт, людина посміхається, ставить питання у відповідь, коротше, шлях вільний. А червоний – це коли погляду уникають, відповідають односкладово, ну, ви зрозуміли. Це чіткий сигнал, місію згортаємо, ввічливо прощаємось. Добре, тепер найцікавіше. Серце всього цього методу. Це процес планування, адаптований прямо з військової доктрини. Називається він Troop Leading Procedures, або T L P. Якщо просто, це процедури управління підрозділами. Всього вісім кроків, які допомагають командирам приймати правильні рішення. Ось як виглядає ця схема. Бачите? Все логічно. Отримали завдання, склали план, провели розвідку, почали діяти і, що найважливіше, проаналізували результат. Це система, яка перетворює хаотичну імпровізацію на чітку стратегію. І це, знаєте, дає класне відчуття контролю.
Але досить теорії. Давайте до практики. Розглянемо конкретний приклад. Уявімо, що ми в кав'ярні, і наша мета – задіяти підрозділ А, той самий кавовий контакт. І от подивіться, наскільки все точно розплановано. Навіть час прописаний. п'ять-десять секунд, щоб почати розмову. Потім від однієї до чотирьох хвилин на легку бесіду. І в кінці десять-двадцять секунд на пропозицію. Бачите, все максимально коротко і по суті. Ну що ж, план є. Настав час найвідповідальнішого етапу – виконання. Виходимо, так би мовити, в поле. Починаємо з розвідки і переходимо до дії. І перш ніж щось робити, завжди розвідка. Це, звісно, не про стеження, а про банальну повагу. Треба просто оцінити ситуацію, чи людина взагалі відкрита до розмови, чи доречно це зараз. Такий короткий аналіз, знаєте, рятує від купи незручних моментів. І ось вам ключ до впевненості – підготовка. Тобто треба мати не тільки фразу, щоб почати розмову, але й фразу, щоб ввічливо її закінчити і піти. Коли знаєш, як елегантно відступити, це, повірте, знімає величезну частину стресу. Звісно, будь-яка стратегія – ніщо без етики. Це фундамент. У цій системі це називається правила взаємодії, або скорочено R O E. І це, скажу я вам, непорушні принципи. На них тримається абсолютно все. І ось, мабуть, найголовніше правило з усіх – правило п'яти хвилин. Це означає, що початковий контакт не повинен тривати довше. Звісно, якщо немає явних зелених сигналів. Це просто повага до чужого часу і спосіб не створювати ніякого тиску. Погляньте на ці правила. Це ж основа основ. Поважати кордони, не тиснути, дбати про безпеку – все для того, щоб обом сторонам було комфортно. Тут мова не про якісь маніпуляції, а виключно про здорове спілкування. Окей, місію завершено. Але навчання, навчання не закінчується ніколи. І зараз ми переходимо до, можливо, найкориснішого етапу для самовдосконалення. У військових це називається After Action Review або аналіз після виконання. Що таке A A R? Це не самобичування, ні, це просто структурований аналіз. Дуже простий процес, який допомагає будь-який досвід, навіть якщо щось пішло не так, перетворити на цінний урок. І подивіться, наскільки це просто – записати дату, місце, який підрозділ використали, який результат, що вийшло добре, де була помилка і що треба виправити наступного разу. Все. Такий підхід допомагає рости, а не наступати на ті самі граблі. І на завершення це все залишає нас з одним цікавим питанням. Просто уявіть на хвилинку, якби ми застосовували такий от структурований, вдумливий підхід не лише до знайомств, а й до будь-якого спілкування. От якого б рівня взаєморозуміння й поваги ми б тоді досягли?